Ось, друзі, подивіться. Тут у одного дядька які поросятка живуть. Прикольно. Дивіться, які. Може, попитаю та візьму й собі. А зараз вам покажу, куди я йду. Друзі, я всіх вітаю. Хочу вам дещо показати. Буде коротке відео, тому що в мене на телефоні мало пам'яті. 3 минутки всього. Зараз вам дещо покажу і розкажу, що я хочу. Які в мене мислі в голову прийшли. І так, друзі, дивіться. Це у нас за селом ось така свалка. Ну, тепер у нас мусор возять. І це місто ну як не пользується. Ніхто його не пользує, воно стоїть. Ось таке. Зараз ще покажу тут. А хочу я зробити з нього невеличку міні-ферму, якщо вийде договоритись із адміністрацією села. Ось такий срач тут робиться. Такий бардак. Раніше були вікна, тепер їх вже нема. Зараз вам покажу ще одне місце тут рядышком. Тут, якщо бачите, є трансформатор. І тут є саме головне. Зараз вам покажу. Не знаю, получится одним кадром. Давайте попробую одним кадром для вас показати, що тут є. Якщо вложиться в 3 минутки. Ось таке місце. Гарно. Шикарна така дорога. Є в мене такі плани на це місце. Якщо вийде із адміністрацією села договоритись. Хоча давайте я вам зараз підійду до цього місця вже рядышком і вам покажу. Хорошо? Зараз. Ось подивіться, друзі. Буду коротко говорити, тому що одна минутка осталась. Ось подивіться, є таке озеро. Воно велике, правда, здорове. Тут коли копали, його викопали, тому що робили дамбу, викопали таке озеро. Там, якщо бачите, та територія, яку я вам показував, а тут озеро. У нас дуже жарко. І в прошлому році, і В цьому році і взагалі останні роки дуже велика жара. Що я хочу зробити? Якщо вийде, договоритися за то місто в оренду взяти. Ну а тут вже озеро є. І за це я хочу його взяти. І за цього озера, точніше, хочу взяти то місто в оренду. Якщо вийде, то все будете бачити, все будете зі мною робити. Воно гарне.